Сірість похмурого ранку ронить у душі печаль. В сутінки вбрався світанок, небо, мов темна вуаль, що закриває півсвіту. Цей суботній ранок скорботний для Рогатинської громади. Майдан Роксолани знову у сльозах, на колінах зустрічаючи нового героя України. Сьогодні осиротіла родина Бекішів із села Бабухів, втративши свого найдорожчого сина і брата, 35-річного Володимира Бекіша. Серця рідних обливаються кров'ю від болючої утрати. Війна розбила мрії батьків на синівську турботу на старості. Нині вони віддають вічності свою кровинку, сина, який як справжній чоловік пішов захищати вітчизну і віддав за неї своє життя.
На цій площі нашого міста ми зустрічаємо загиблого Героя України. Зустрічаємо Володимира. Герой Бекіш Володимир Ярославович народився 12 червня 1987 року у селі Бабухів. Закінчив Бабухівську школу, відтак здобув фахову освіту в Бродівському педагогічному коледжі. Проживав з батьками в рідному селі. Працював на підприємствах «Склопак» і «Спецагропроект». Боєць на війну був призваний з перших днів. 22 березня 2020 року вступив в мотопіхотне відділення мотопіхотного батальйону. Мужньо і хоробро захищав рідну землю від ворожої навали. Вірний присязі, захисник з честю виконував свій громадянський обов'язок. Життя героя трагічно обірвалося 29 листопада 2022 року внаслідок мінометного обстрілу поблизу населеного пункту Яковлівка Донецької області. Захиснику було всього-навсього тільки 35 років. Без найріднішої людини залишились мати, батько, сестра та два племінника, яких Володимир дуже любив. Рідні, друзі, колеги, побратими, які також прибули сьогодні провести в останню дорогу Володимира, запам'ятають його як доброго, Як щирого, як відважного патріота своєї України.
Духовні отці відслужили панахиду за загиблим Володимиром Бекішем. Молитвою люди пом'янули захисника України, якому доля відміряла таке коротке життя. Та пам'ять про героя, який загинув, боронячи рідну землю від ворога, житиме. І не тільки у серцях родини, а й усієї Рогатинської громади. Завтра о 13-й годині у селі Бабухів відбудеться чин похорону Володимира Бекіша, а о 12:30 від адмінбудинку Рогатинської міської ради буде організовано автобус для усіх, хто своєю присутністю бажає віддати шану полеглому.